Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У парковій зоні вулиці Київської каркас для майбутньої кав'ярні. Місцеві мешканці обурені забудовою зеленої зони. Вони звернулись до громадськості та народного контролю, аби зупинити цю забудову. Сквер між багатоповерхівками – улюблене місце відпочинку і прогулянок з дітьми. Люди стурбовані появою тут каркасу для мафу, тому й вийшли на протест.
Ведется строительство, оно никаким образом не ограждено. У меня ребенку чуть больше годика, он здесь бегает, играет. Я не очень хочу, чтобы он здесь каким-то образом повредился.
Здесь всегда зеленая территория была, и это вот дочка моей подруги, внуки. Тут для детей очень хорошее место для прогулок.
Люди кажуть, з ними ніхто не радився. Активісти додають, і документи у підприємця не в порядку.
Очень сильно возмущены наглостью, чтобы на зеленой территории брали и начинали строить какой-то очередной гендель. Ну, это ненормально. Мы все очень недовольны.
Забудовник каже, з паперами у нього все гаразд, тому не розуміє, чому мешканці обурюються.
Малая архитектурная форма, она абсолютно соответствует полученным документам от Управления архитектуры Житомира. Получены эти документы были в официальном порядке через Центр надання адмінпослуг.
На місце забудови викликали поліцію. Учасники мітингу вимагали поліціянтів, аби ті розібралися, чи все законно.
Здійснимо перевірку, чи законно ведеться будівництво.
А если сегодня вечером?
Буде зроблено відповідні запити до органів державної влади з метою, ну, перевірки документів на будівництво.
Перевірити документи забудовника журналістам народного контролю пообіцяли і чиновники.
Наскільки мені відомо, там прострочений паспорт прив'язки, він буде анульований, що є підставою для демонтажу. На засіданні виконавчого комітету буде внесено проект рішення про демонтаж цього мафу.
Ми будемо стежити за перебігом справи. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.